Бронзових призерів серед вікової категорії дві тисячі вісімнадцятий рік. Команда Дніпровський князь.
Давай.
Бронзові призери Дніпровський князь. Запрошуємо команду Дніпровський князь на банер, на командне фото і на церемонію нагородження. А капітана команди запрошуємо підняти трофей. Капітан команди.
Трофей, трофей, трофей. Карапиш, де трофей?
Так. Ну що ж, бронзовий призер. Вітаємо. І.
Сюди, давай, давай. О, побігай.
О!
О, ще раз.
Давайте, давайте, активніше. Ми бронзові призери.
Ще раз. Дніпровський князь! Ще раз. Дніпровський князь! Все.
Молодці, молодці, Дніпровський князь.